Авторський вірш «Покаяння». Кімната була звичайною, вже скоро сідало б сонце. День готував прощання, вечір стукав у віконце. Літо, ліжко, відкрите вікно. Моя рутина була простою, а вмить наповнилось джерело. Бог торкнувся мене рукою. Спогади, гріхи, сором, сльози. Я не знаю, як описати той стан. Говорити із Богом я була в змозі. Щира, чиста молитва лунала. Я віддала Богу усе своє серце. Очищення одразу відчутне стало. В один вечір очистилося озерце, зміни в моєму житті настали. О, як же раділи тоді небеса! Я бажаю кожному з вас це пережити. Всесильний Бог вершить чудеса. Зверніться до Нього у щирій молитві. Амінь.
Амінь.